Доброго дня, шановні мешканці Роменської територіальної громади. Я завідувач сектору охорони здоров'я виконавчого комітету Роменської міської ради Савченко Юлія. Хочу повідомити вам інформацію щодо стану вакцинальної кампанії в Роменській територіальній громаді і інформацію щодо захворюваності на ковід дев'ятнадцять. На ранок десятого вересня в Центральній районній лікарні Роменської міської ради перебуває двадцять дві особи хворих на коронавірусну хворобу. Одна з них в тяжкому стані в реанімації і двадцять один хворий перебуває в інфекційному відділенні. Двоє знаходяться теж в лікарні, але з підозрою. Всього зайнято ліжкомісць двадцять чотири з сімдесяти. Лікується вдома шістнадцять осіб. Станом на е, сьогодні медичними працівниками зроблено всього сімнадцять тисяч двісті шістдесят сім щеплень. Першою дозою дев'ять тисяч п'ятсот вісімдесят одна особа щеплена, двома дозами, це повна вакцинація, сім тисяч шістсот вісімдесят шість осіб. Це чотирнадцять відсотків від всього населення, яке є в громаді. Показник для формування колективного імунітету має становити мінімум шістдесят відсотків і, ну, хоча б вісімдесят відсотків вакцинації населення. Прикладом є Моршин Львівської області, де вакциновано першою дозою сімдесят вісім відсотків, другою дозою шістдесят шість відсотків населення. І вже з другого червня вони перестали реєструвати випадки хворих на ковід. Якщо переглянути по галузям, двома дозами вакцинувалася освіта сорок відсотків, культура дев'ятнадцять відсотків, охорона здоров'я п'ятдесят відсотків, місцеве самоврядування вісімнадцять відсотків, галузь промисловості двадцять відсотків. До речі, освіта активно взялася за вакцинацію. На сьогоднішній день вже першою дозою освітян вакциновано шістдесят шість відсотків. Тому що це школи, і у разі низького рівня вакцинації школи просто будуть закриватися на карантин.
Що дає вакцинація? По-перше, отримавши щеплення, людина, навіть якщо захворіє, то перенесе хворобу в більш легкій формі. Як інформують е, лікарні, то ті хворі, які перебувають в лікарні і е, вакциновані, вони не потребують кисневої терапії. Ті хворі, які лікуються вдома, порівняно з членами родини, е, переносять хворобу в легшій формі. По-друге, це зменшення інкубаційного періоду. Якщо зменшується інкубаційний період, то, звичайно, переривається ланцюг розповсюдження епідемії. Протипокази до вакцинації – це гострий перебіг якої любої хвороби. Або ж це алергічна реакція, яка фіксувалася при попередніх щепленнях. Так, звичайно, в такому разі ризикувати, ризик може бути великий. Більше протипоказів немає. Якщо ми кажемо, що якщо я перехворів і у нас достатньо імунітету для того, щоб не захворіти. Ви праві, імунітет у вас, антитіла у вас дійсно будуть. Але титр антитіл, він дуже швидко знижується, на собі випробовано. І інше питання, який саме потрібен титр антитіл для того, щоб не захворіти уже мутованим вірусом Дельта, ми не знаємо і ніхто вам не скаже. Що стосується тих, хто проти вакцинації. Ну, дуже хочу достукатись до вас. Хочу, щоб ви почули, що ліків від ковіду не існує. Лікується, лікування, яке застосовується, воно тільки полегшує перебіг тієї хвороби, яка йде. Тобто покращує стан пацієнта, допомагає пережити сам ковід. А в умовах пандемії важливо зберегти себе. Тому що страшний не сам ковід, а ті наслідки і ті погіршення здоров'я, які вже після того, як ви перехворіли. Групою ризику щодо ковід дев'ятнадцять є не літні люди, а саме ті супутні хвороби, як ми звикли казати, в мене цілий букет хвороб, тих хронічних хвороб, які є. Тому саме для таких людей і в першу чергу розроблялася вакцина з метою вберегти, врятувати саме цю категорію людей.
Звичайно, ви, я хочу, щоб ви почули мене стосовно вакцинації. В місті працює Центр масової вакцинації населення. Він розташований в комунальному некомерційному підприємстві Центр первинної медико-санітарної допомоги за адресою перший провулок Коржівської, сім. Також в територіальній Роменській територіальній громаді працює шість пунктів щеплення. Один пункт щеплення знаходиться в районі Засулля, це вулиця Полетик, два, в селищі Пустовійтівка, Перехрестівка, Рогинці, Великі Бубни, Бобрик. У разі, якщо ви бажаєте вакцинуватися, але немає можливості добратися до того чи іншого пункту щеплення, звертайтеся до старост громад. Спільними зусиллями будемо створювати колективний імунітет в громаді. Вакцинація проводиться за попереднім записом за телефоном нуль шістдесят вісім вісімсот двадцять сім тридцять чотири сорок дев'ять. Після запису вам зателефонують і повідомлять, коли вам можна прийти на щеплення. Центр масової вакцинації працює без вихідних. Якщо ви працююча людина і у вас немає можливості в будній день, день прийти на вакцинацію, то ви можете вакцинуватися в вихідний день. Для цього треба просто зареєструватися і вам і вибрати місце, де вам краще буде вакцинуватися. Люди, які не можуть самостійно пересуватися, можуть визвати мобільну бригаду. Ви можете звернутися до свого сімейного лікаря, який організує мобільну бригаду до вас додому. Також організовані колективи для того, щоб не приходити в пункт щеплення, якщо будуть організовані колективи. Раніше було це п'ятдесят і більше, але я думаю, що якщо у вас тридцять чоловік набереться, то мобільна бригада виїде до вас на підприємство, в установу і організацію. Це зменшить ризик, в принципі, перебування в будь-якій установі, контактування з іншими людьми.
Тож, прошу вас звернути увагу на те, що без колективного імунітету наслідки наступної, наступної агресивної фази невідомі. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і залишайтеся здорові.